Доброго часу, друзі! Отже, шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Давно не було відео про фундук, полуничкою трошки займалися, трошки іншими справами. Отже, дійшли до фундука. Отже, починаємо збір урожая фундука. Ну, зазвичай я не прихильник обривання фундука, ось так, скажімо, кластерами, але сирену, сирену заберемо саме так, оскільки вона випадає і тут її доволі тяжко знайти. Щоб запобігти проростанню горішків, оскільки ми звідси беремо деякі саджанці, ось так вони виглядають на даному етапі, е, значить, ми її маємо забрати. Зазвичай горіхи я збираю зі всіх сортів з землі, як вони опадають. Е, Це ж ми зберемо в кластері е, і подивимося, що з цього вийшло. Е, Звичайно, горіха в нас на сирені буде відносно небагато. Чому? Тому що цей рік вона ще кардинально формувалася, слідуючий рік вже, я думаю, надіюсь, буде більше, оскільки заберуться тільки ті гілки, які ростуть всередину, і ми вже неї будемо відпускати е, в ріст. Ну і саджанці, звичайно, будемо брати. Е, трошки тут був у нас в саду дятел, е, поміг нам зі збором горіхів. Е, от, не знаю чому, але облюбував він е, саме сирену. Е, ну, по інших сортах я такого, значить, не спостерігав. Ну що, збираємо, глянемо, е, яка їх жменька буде з цього штамбика. Ну от, кілька хвилин і урожай, якщо це можна назвати урожаєм, зібрано. Е, нагадаю, ця рослинка дві тисячі дев'ятнадцятого року посадки. Ось осіння посадка була доволі така невеличка рослинка. Відео є на каналі, кому цікаво, може глянути. Е, і чому зібрали відносно небагато урожаю? Ну, такі от, по, по такій простій причині, що спочатку розвиваємо потужну рослину, а потім збираємо урожай. Значить, рослина в нас вже розвинулась досить потужно. Звичайно, кожен рік беремо відводки. Відводки теж на себе беруть якусь, значить, ну, якусь кількість поживних речовин з рослини. В кардинальні підрізки, що зменшує урожайність, але вже далі не будемо вирізати. Значить, таких кардинальних підрізок, думаю, не буде. Будуть забиратись тільки гілки, які йдуть всередину і труться одна об другу. Значить, сирена, є інформація, що це хороший запилювач, значить, високоурожайний сорт сирена, хоч і горішок в нього відносно невеликий, але дрібний. Значить, що нам вдалося отримувати, отримати по горішкові? Ну, вибрав я такого самого маленького ящика, який в мене був на хазяйстві, щоб здавалося, що горіха більше.
Е, Отакий от урожай нам вдалося зібрати. Ну, два-три горішка я спробував в молочному стані. Е, там, е, деякі горішки е, з'їв дятел, який, який мав необережність прилітати до нас е, в гості. Е, ну, отак от виглядає сирена. Горіх е, з кластера вилущується вже досить легко, прокручується. Ну, ще полежить кілька днів в кластері і залишиться нам оця жменька горішків, щоб поласувати зимою. Повторюся, на слідуючий рік, думаю, вже не буде обрізок таких кардинальних і урожай в рази збільшиться. Доволі, а от ще один тут загубився. Доволі такий цікавий червонолистий сорт. Хоча я, чесно кажучи, і скептично відношусь до червонолистих сортів. Значить, інші сорти будемо чекати, коли вони будуть випадати, і збирати їх з землі, так як ми збираємо кожен рік. Ну, а цей сорт нам прийшлось зібрати раніше. От. На цьому будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.